Пан Дмитро, бажаємо здоров'я. Від каналу «Замагро» громада попросила, получається, е, чи можна було б уникнути цього, допустим, злочину по Гуменюку?
Доброго дня.
Вісьмирічний, як то кажуть, досвід у всіх є, хто в Фейсбуці, на Ютубі дивились про його суди, цікавились його справою. От, а на цій неділі це таке горе трапилось. Можна трошки розжувати для простих людей?
Ну, дивіться, ну, звичайно, можна було. Перше, хто це мог зупинити, суддя Циктіч, чи як там його. А чому він мав, він зобов'язаний був, був це зробити? Тому що, скоріш за все, я матеріал справи не читав, але якщо за вісім років суддя йому, бо він був під судом першої інстанції, досі не виніс вирок, то, скоріше за все, ніяких доказів немає. Але чому суддя це не зробив? Значить, він це зробив, мабуть, навмисно. А якщо ми згадаємо, що у судді дружина, росіянка, а якщо ми згадаємо, що...
У цього ж судді, що судив його?
Так, да.
Нічого собі.
А якщо ми згадаємо, що суддя невідомо з яких підстав здобув повноваження судді, і він судив де? У суду, який є, не є, не відноситься до системи судочинства. От, друзі, от я про це кажу вже тривалий час, і от чомусь от до цього дуже, як-то, знаєте, відноситься легкомисленно, не розуміючи, що хто вас судить. От ми зараз будемо зробити, робити запити, тому що те, що я знаю попередньо, щоб мене не звинуватили в тому, що я там обманюю когось, тому я зроблю запити, вам офіційно надам всі відповіді, і на мою думку, що суддя взагалі не мав права здійснювати судочинство. Оце перший крок. Другий крок.
Що там було в суді, як от, от в правовій, можна як експерта в правовому полі?
От дивіться, от дивіться, я вже, я вже розказував, чому, чому відбулись такі події. Мабуть, була провокація, була спровокован, сам Гуменюк був спровокований, внаслідок чого до нього були чинні неправомірні дії. А чому я кажу були чинні? Були вчинені? Тому що, на думку пана Клименка, це наш міністр поліції, нібито він там закрився у туалеті і забарикадувався. Друзі, ну от я вам кажу, ну неможливо це зробити. Просто неможливо. Чому?
В кайданках, після трьох провірок.
Тому що, тому що е, всі, всі пересування здійснюються в кайданках. Більше того, щоб потрапити до залу суду, необхідно пройти що? Тричі ошук. Перше, це СІЗО, конкретно, да, до роздягання, друзі.
Конкретніший обшук, не просто обшук, конкретніший.
Більше того, е, е, обшук далі СІЗО передає караулу. Караул теж обшук проходить. Далі, перед судом теж проходить обшук. Далі, коли заводять до суду, караул ретельно обслідував все, що знаходиться там, всі предмети вилучаються, друзі. Ну, якщо пан Клименко не розуміє або не знає, як працює система, він некомпетентний. Но якщо він дав такий злочинний наказ, а Корт не мог здійснювати сам лічно, знищувати людину, значить, Корт вчиняв особисто, давав наказ, хто? Клименко. А якщо ми згадаємо, хто такий Клименко? Він військовий, він проходив то ли рік, то ли два е, роки був в Косово. Друзі, потім він працював психологом. А про що вже, а про, а про що це каже? Ну, у нього всі методи силові. Далі, чому не спрацювала служба?
Поліція перемовини.
Е, да, е, поліція діалогу. Чого?
Діалогу перемовини.
Далі, е, слухаємо уважно прокур... этого, адвоката. Він каже, що до нього ніхто не звертався. Ну, друзі, ну перше, коли людина забарикадірувалася, відбуваються які події, перше, кого долучає, адвоката. Ну як Клименко цього може не знати? Далі, йдемо далі, друзі. Ну це дуже важливо. І під час е, війни, я звертаюся до всіх посадовців, вони кажуть, ми керуємося тільки Конституцією, законом України. Добре, дивимося, а хто ж призначив Клименка на цю посаду? А призначив що? Пан Шмигаль. Так у нас посади до сих пор, думайте, друзі, посади такої нема. Е, е, міністра, е, Кабінету міністрів. А чого? Тому що Кабінет міністрів досі ми не заснували. Чому не заснували? А він що, не знає? Я вам в публічному просторі про це казав. Далі. Хто затверджив цю, цю кандидатуру? Верховна Рада. А Верховна Рада у нас як орган державної влади існує? Не існує. Чому? Тоже досі питання під, під,
Під питанням.
під питанням. Але ж, друзі, якщо ці особи діють під час воєнної війни, порушують Конституцію, закони, то вони всі співучасники злочину. Вот де собака зарита. Далі, друзі, ну, якщо хлопець був заарештований, вісім років тривало слідство, вісім років.
Де він служив, що пан Дмитро, це громада питає у каналу нашого.
Ну там, е-
Ну, хоч приблизно. Він же військовослужбовець, ми військовий канал. Січ, ви казали.
я зараз не пам'ятаю, там Карпатська, там, там, да, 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 йшов.
Ну, він добробат, якщо чоловік, ну, статус.
Е, і, ну, це вже не настільки важливо. Чому? Тому що він е, патріот. Чому патріот? Тому що, ну, ну дивіться, його почали казати, що він там чинив злочин. Ну чого ж за вісім років досі не, не довели його, е, його дії, злочинні дії, або наміри, або е, щось.
Його не довели.
Чому? А хто це може робити? Ну знову подимати документи про поліцію. Так нема розпорядчого акту про, про поліцію. У нас поліція. Що там робить Клименко? От що там робить? Друзі, ну, ну дивіться, ну якщо ви не будете нічого діяти, ну і далі, от пан Клименко, от я вважаю, відкрив ящик Пандори. Тепер кожний, кожному можуть э, по какому-то поводу, без поводу пойти застрелить, еще, еще гранату в него кинуть и сказать, да нет, это он сам взорвался.
От виникає питання, от я вам кажу, на мою думку, його, він був застрелений. Ну, он же не може сам себя застрелить, правильно? Значить, що надо було? Придумати коту якусь версію, щоб що.
Щоб він предоставить громаді средства масової інформації.
А яка версія? Що він нібито підірвався. Ну, батько пише, що йому не віддають сина. Чому? Тому що верхньої кінцівки немає. І тіло зараз знаходиться де? На експертизі Д Н К. Вдумайтесь, друзі. То, що на нього положили гранату. Сначала застрелили, потом положили гранату. Для чего? А потому що корд може виконувати або наказ, або е, коли е, ну, злочинець вчиняє певні дії, щоб зупинити. Ну, це не значить, що він повинен е, стріляти на, на пораження.
Не враження, так.
А якщо він, ми побачимо, що він був застрелений у голову, от, друзі, на яких підставах? Надо що, нейтралізувати яким чином? В руку, там, в ногу, там ще кудись, в голову, хто стріляє? Ну, я не вважаю. А почему? Тому що потім, щоб ці сліди приховати, я не виключаю, що була...
Тобто ми, як громадський рух, будемо дивитися за цим слідством, доглядати, запити давати журналістські.
Так треба не просто доглядати, треба негайно усунути, усунути пана Клименка від займаної посади.
О.
Усунути, друзі. Ну поки люди, людина, яка, яка некомпетентна, яка не розуміє, яка не знає, як працює система, що він там робить.
Що він таке свавілля прикриває, як то кажуть, поки, да?
Більше того, я ще не виключаю, що він це давав такі накази злочинні. Ось що небезпечно. І він фактично відкрив ящик пан, так завтра любого так будуть.
Представтесь, будь ласка.
Дмитро Павличенко, захист звичайних людей.
Дякую.